Привіт, мої космічні дослідники, розсипані по всій планеті Земля. Сьогодні я записую цю історію у дуже незвичному місці. Тут великі пустелі, червонуваті скелі, пил, кам'янистий ґрунт і відсутність рослинності. Усе це дуже нагадує поверхню Марса. Учені навіть проводять тренування марсоходів і астронавтів у подібних місцях на Землі. Я вам трішки підкажу, що це за місце. Це Єгипет, одна з найсухіших країн світу. Дощ може не випадати роками, як і на Марсі, де майже немає вологи. Червонуваті відтінки піску та гір нагадують марсіанський ґрунт, насичений оксидами заліза. Через це Єгипет іноді жартома називають «червона планета на Землі». Температурні контрасти такі, що удень спека понад 40 градусів тепла, а вночі прохолода. Так само на Марсі. Сильна денна спека на сонці і холод у тіні. А деякі райони Синайського півострова мають скельні формації, схожі на марсіанські ландшафти, які знімали ровери НАСА. Довкола чути, як шумить вода, сміються діти, і все це створює особливий природний білий шум. Моя донечка часто засинала під ці звуки після активного сонячного дня. Мені дуже цікаво, а чи зможуть заснути під ці звуки і ваші дітки? Напишіть в коментарях, якщо вам подобається засинати під шум води. А зараз влаштовуйтеся зручніше, і ми вирушаємо у подорож у дуже далеке минуле, до першого світанку на нашій планеті Земля. Туди, де ще не було людей, тварин і навіть квітів. Десь у безмежному всесвіті тоді панувала тиша. Молоді зірки тільки спалахували, немов іскри, а навколо сонця кружляв пил і каміння, з яких поступово народжувались планети. І серед них одна особлива – наша рідна Земля.
Мова сьогодні піде саме про неї, про нашу дивовижну планету Землю. Вона третя від Сонця після Меркурія та Венери. І лише вона має все необхідне для життя: тепло від сонця, повітря, воду, ґрунт, зелені рослини, тварин і, звісно, нас із вами. На Землі є моря й океани, гори й пустелі, ліси і річки. Є вітер, що приносить запах дощу, і сніг, що тихо падає на дерева. Є країни, міста й будиночки, де ми живемо. Є люди, які співають, люблять, мріють і творять. І все це частинка однієї великої історії нашої планети. На Землі є 4 пори року – весна, літо, осінь і зима. Тут день змінюється на ніч, а ніч на день кожні 24 години. Коли одна частина планети освітлюється сонцем, там день, а коли ховається у тінь, настає ніч. Наш світ – це справжня симфонія світла і тіні, тепла і прохолоди. А тепер уявіть собі, ніч без зірок, чорне небо і лише гаряча, ще молода планета повільно обертається навколо сонця. Це наша Земля багато мільярдів років тому. Вона ще тільки народжується. І саме зараз ми дізнаємось, яким був її перший світанок. Близько 4,5 мільярда років тому наша планета почала формуватися з пилу і каміння, що кружляла навколо молодого сонця. Той космічний простір називався Сонячною системою. Це ніби велика сім'я планет, які рухаються своїми шляхами, орбітами навколо Сонця. Орбіта – це невидиме коло, яким кожна планета подорожує, немов танцюючи навколо свого світла.
Тоді Земля була схожа на величезну вогняну кулю. На її поверхні кипіла лава, вибухали вулкани, а повітря було густим від пари, газів і попелу. Сонце крізь цей дим і пил виглядало як червона розпечена пляма. Але навіть тоді починалося диво. Поступово формувався перший океан. Можливо, ви запитаєте, а як люди дізналися, що все це було саме так? Наші вчені, геологи, астрономи і фізики вивчають каміння, мінерали і кратери, які збереглися ще й з найдавніших часів. Деякі з них старші за всі гори на землі. Під мікроскопом вони бачать маленькі кристали, які утворилися при величезній температурі, і навіть особливі частинки, ізотопи, що зберігають пам'ять про гарячі часи. Так учені зрозуміли, що колись Земля була вогняним світом, а потім поступово остигала, вкриваючись твердою корою, ніби пиріг, що холоне після випікання. Коли температура знизилася, почалися перші дощі, які тривали тисячі років. Саме вони створили перші океани. Коли земля охолола, водяна пара перетворилась на хмари, і тоді почався дощ. Не день, не рік, а мільйони років безперервного дощу. Краплі падали на гарячі скелі, шипіли, піднімались у небо парою і знову падали. Так поступово утворились океани. І коли сонце вперше торкнулося цієї води, на планеті відбувся перший світанок. Світло розлилося по воді, а темна поверхня планети засяяла золотим відблиском. Тоді ж з'явилися день і ніч, бо Земля оберталась навколо своєї осі, і одна її половина купалась у світлі, а інша спала в тіні. Один оберт – це 24 години. А коли Земля робить повне коло навколо Сонця, це один рік – 365 днів. Саме завдяки тому, що наша планета нахилена під кутом, ми маємо 4 пори року.
Уявіть темне небо, густе, як чорнило, і раптом тоненька смужка світла. Вона торкається океану, і хвилі спалахують м'яким золотим відблиском. Це був перший світанок на землі. Тоді небо не було синім, воно засяяло помаранчево-червоним, бо пил і гази розсіювали світло. Цей світанок був довгим і теплим, наче перший подих життя. У воді почали народжуватись крихітні істоти, перші живі організми. З них згодом виникло все життя на планеті, від водоростей до людей. Вчені знайшли у стародавніх каменях сліди цих перших мікроорганізмів, їм понад 3,5 мільярда років. І саме вода стала колискою життя. Минали мільйони років. Вулкани випускали пару, гази, вуглекислий газ і азот. Так народилася атмосфера, невидима ковдра, яка захищає нас від холоду та випромінювання. Коли повітря стало прозорішим, сонце вперше засяяло у чистому небі, і небо стало блакитним. Життя в океанах почало виділяти кисень, атмосфера змінилася, і планета стала придатною для дихання. Під океанами рухались тверді плити. Так з'явились перші континенти. Після першого сходу сонця повітря ще було важким і гарячим. Блискавки розтинали небо, вулкани диміли, а кольори світу сяяли від фіолетового до золотого. Це була земля, яка тільки прокидалась. Світ готувався зустріти життя. Сьогодні наша планета зовсім інша. На ній ростуть ліси, співають птахи, живуть мільйони людей. А над усім цим щоранку сходить сонце. Земля дає нам дім, воду, повітря, їжу, красу й натхнення. А ми, люди, можемо дякувати їй, бережучи її ліси, чисту воду і тварин.
Кожен світанок – це нагадування про той перший ранок, який подарував життя всьому. І коли ти прокинешся завтра і побачиш промінь сонця, згадай, це продовження історії, що почалася мільярди років тому. До зустрічі у наступній подорожі космосом.